Всім доброго дня. У нас дванадцята година. І дивіться, яка в нас гарна погода. Сонечко. Вже вітерець підсушує зверху. А сестра дзвонила з Хмельниччини, що в них сніг по кісточки випав. Ну, у нас в сім часов ранку був дощ. А зараз так уже гарно, пташки співають, сонечко, не знаю, чи надовго. Пробують квіточки розцвісти. Треба буде подивитися, піти, чи люцерка в нас не сходить, бо кажуть, що морози там у западні, то ж страшно трохи. Я ходила по молоко тут до сусідки, то дивилася, але я не взяла очки з собою, то не бачила, щоб ще вона. Треба взяти очки і піти подивитися, щоб сходила. Треба хоч трошки посидіти, щоб не змерзла, вже страшно. Клубніку я не встигла сапати, а вона розростається на очах. Ну і ще не скоро ми заліземо в той город, як таке лиє щодня. сімнадцята година. До цієї було пори тепло, сонечко, а зараз насуваються хмари, зривається вітерець. Мабуть, буде дощ. сімнадцять двадцять пустився дощ. вісімнадцять п'ятнадцять дощ перестав, виглянуло сонце, квітки ще не збираються спати. Прийшла Наташу шукати, бо загубила десь, а вона меле. Ой, болото таке. А вона меле.
Я наробляю.
Як завжди меле, її дощ не мішає. О,
Якраз поки дощ, то треба молоти. Бо як буде погода, не буде коли молоти, треба, щоб був запас.
о, а тут таке болото, слизько так. Хоч і не було цілий день дощу, але допіру він знов трохи нам підмочив. Позбирали яєчка, але ж вони щось трошки вже менше стали нести, не знаю чого. Я натерла морквочки. Наташа зараз приправить.
Я зняла з горища цибульки ще такої корчушки і хочу її перекришити і пережарити. І хай буде ще до картоплі, ми любимо таке. Ми щороку викидаємо. Скільки в нас лишається, ми всю дорогу викидали. У нас цибулі то хватає, але ж вона почала рости. То до нової, не знаю, може хватить, якщо не погниє. То нащо викидати, як можна, як ввечері є час, дощ іде, то можна її перекришити. Рішили економити, бо цибуля дорога сильно. Лесик змерз. Так, на дворі дощ, знову болото. Всім на добраніч.